Твій бюджет на машину до п'яти тисяч доларів. Не переживай, друже, є варіанти, які не зганьблять тебе перед сусідами. Лови мій топ. П'яте місце – Volkswagen Golf чотири. Ця тачка вже легенда. Вона проста, економна, запчастини копійки коштують. Ідеально для тих, хто не хоче жити на ес те о. Але кузов у нього гниє так швидко, що ти встигнеш побачити дірку раніше, ніж зарплату. Це як колишня, нервує, але все одно повертаєшся. Ціна – від три тисячі доларів до чотири тисячі п'ятсот доларів. Четверте місце – Ford Focus два Focus реально зручний, комфортний салон, приємно рулиться, виглядає не як пенсійний апарат. Але електрика в ньому – чисте казино. Захоче працює, захоче – ні. А ще задня підвіска іноді ламається, як твої плани на літо. Це авто для оптимістів, ніколи не знаєш, заведеться чи ні. Ціна – три тисячі п'ятсот, чотири тисячі вісімсот доларів. Третє місце – Opel Astra G. Стара добра Astra, проста в ремонті, витривала, салон приємний для своїх років. Та є прикол, вона жере масло, як твій друг шаурму після тусовки. І дрібні поломки сипляться стабільно. Opel – це стабільність, поламається не сьогодні, так завтра. Ціна – дві тисячі п'ятсот чотири тисячі доларів. Друге місце – Skoda Octavia Tour. Оце справжній чемодан на колесах. Багажник такий великий, що можна перевезти весь гараж, включно з твоїм диваном. Мінуси – підвіска жорстка, мотор іноді вередує. Але зате їздиш з комфортом і виглядаєш пристойно. Це як оди для тих, хто на обід бере дошик, а не стейк. Ціна – три тисячі п'ятсот тисяч, п'ять тисяч доларів. Перше місце – B M W E сорок шість, один, дев'ять або дизель, тут уже стиль і кайф за кермом. Вона рулиться так, що ти відчуєш себе гонщиком навіть у черзі на світлофорі. Мінуси. Гниє кузов, а ремонти іноді дорожчі за саму машину. Але якщо доглядати, кайф максимальний. Це токсичні стосунки, боляче, дорого, але кайфово. Ціна – чотири-п'ять тисяч доларів. Ось тобі варіанти до п'яти тисяч доларів. Пиши, яку з цих машин ти б взяв, а я піду відкривати банку з мрією про Бентлі. Побачимось.